Добрий день. Паяльна станція Dadi 852+. Приблизно вона була куплена десь у 2011 році. Це старого образця компресорна паяльна станція. В неї встроєний компресор, який нагнітає повітря. І так, в комплекті держатель для фена, потім підставка під паяльник. Я цією паяльною станцією користувався. Так, і вам розкажу про свій досвід. Як користуватися цією паяльною станцією? Значить, кабель, бачите, і вилка ось така. Це окрема людина собі робила, бо в звичайних паяльних станціях, тобто во всіх звичайних іде отакий от кабель. Ось він собі подовжив довжину. Може, і січення більше взяв. Є ще виключатель, це дуже вдобно. І так, включаєте в розетку цю вилку. Якщо вам треба користуватись паяльником, це права кнопка, натискаєте її і виставляєте температуру. От, дане, так, де воно тут? Даний регулятор відповідає за температуру нагріву паяльника. Для того, щоб знати більш точну температуру, можна за допомогою приладу, який вимірює температуру, вимірювати тоді, щоб можна було знати, наскільки точно показано. Ну, я можу сказати, у цій станції я пробував поміряти, пробував, тут є навіть, зараз попробую показати, можливість калібрувати. Ну, вона, регулювання цієї паяльної станції чомусь не працює. Так, ага, знайшов. Ось. Позначка КАЛ написана, і тут маленький отвор. Це береться крестообразна викрутка і крутиться. Тобто підключаєтесь, вімкнули паяльник, прилад взяли, який міряє температуру, і дивитесь на регулювання, яка тут стоїть температура приблизна, і на сам градусник, щоб можна було орієнтуватись.
Виставляєте потрібну вам температуру і починаєте паять. Самий найкращий варіант починати з меншої температури. Тобто, коли ви вімкнули, от кнопку вімкнули паяльник, світлодіод починає моргати. Коли нагріється, повністю світиться. Ну, в основному, бо я багато таких паяльних станцій, так само ці індикатори працюють. От. І починаєте з меншої температури, пробуєте паять, не виходить, і поступово додаєте. Потім вимикаєте. Так, ось сам, до речі, паяльник з підставкою. Якщо брати термофен, щоб вімкнути його, вмикаєте ось цей, на цю кнопку натискаєте, значить, є регулятори. З лівої сторони іде так, з одиниці до восьмірки. Це швидкість повітря іде. Я працював швидкістю повітря чуть більше, ніж 4. Опять-таки, це треба пристосовуватись відносно, яка у вас температура. І температура, тут написано між 300 і 350. Но вона не соответствує. Ось, максимальна тут шкала 600. Ну, така собі паяльна станція. Мені не подобалось працювати із-за того, що температура сильно змінюється. Може, що струм в мережі електрично змінювався, і вона то плавить припой, то не плавить. Тобто некомфортно працювати. І далі регулятор. Виставляєте температуру, яку вам треба. І опять так же само мігає світлодіод, коли нагріється, постійно світиться. Також само, що на температурі термофена, що на швидкості повітря. Попрацювали і вимкнули. Значить, у компресорній, бачите, тут шлангочка стоїть. От штекер тут іде. Ось такі тут шторки йдуть. Отак от цього паяльника. Значить, коли користувався, що мені не сподобалось? Термофен. Як його не положиш, постійно він торкається корпусу. Ось, бачите, сліди збоку. Ось ці.
Ось так він навіть ставиться правильно. І це просто мене роздражає. Як не поставиш, постійно він корпусу торкається. Он, бачите, раз крутиться постійно. Дуже невдобно. Це перше. Ну, це можна, звісно, шлангочку на більш якісну, на 5. Це вже устарівша паяльна станція. Це перший мінус. Не, також мінус слідуючий, що калібровка в неї не працює температури паяльника. Тут тільки температуру паяльника можна калібрувати. Було подословно працює і паяльник. Що не подобається, коли паяльник вставляєш, болтається оце це, як сопля якась. От хто так робить? Ставити його нормально не можна. Он все одно болтається. Так він тримається. Ну, мені не подобається. Я таке. Тут є відділення. Можна, наприклад, припоїться, металева частина, пластина така йде. Ось там каніфоль. Ну, зазвичай губка, щоб можна витирати. Ну, як правило, в паяльних станціях звичайна така йде підставка. Вона, звісно, погано це знімається. Ну, дуже мені не сподобалася паяльна станція. Тому, якщо ви дешево будете купувати, тоді можна купувати.